Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми з вами, як завжди, 5-10 хвилин поспілкуємось. Але я би попросив подумати, тому що нема відповіді до деякі питання, а моє сьогоднішнє звернення, мої сьогоднішні слова – це... Як був колись анекдот, я не пам'ятаю змісту, але там якесь таке словосполучення «тенденція, однако». Значить, ми знаємо, що зараз чекають всі на сьогодні, принаймні, ще не почали аналізувати, але почали вже думати, чи подзвонить Трамп Путіну, чи Путін подзвонить Трампу. Яка буде реакція на ці переговори, що хто кому скаже, хто що на що погодиться, і пішли чутки, що Трамп розглядає можливість визнання Криму російською територією. Ну, що я можу сказати? Ну, Росія – це загарбник. Якщо взяти карту Московського царства, ну, воно десь приблизно було як половину, або, може, ціла Україна сьогоднішня. Да? І потім вона раптом стала межувати з Північною Кореєю, з Японією, з Сполученими Штатами, і з Швецією, коли Фінляндія була колонією Російської імперії. Коротше, імперія, вона, так би мовити, постійно, постійно розширювалась. І видатний історик Річард Пайпс колись порахував, що якщо взяти Московське князівство, потім взяти Російську Федерацію чи СРСР краще, то така цифра вийшла, що Росія, якщо правильно поділити, щодня впродовж 300 років, повторюю, 300 років щодня загарбувала 184 квадратних милі. Ну, ви зрозумієте, да? Колись вона захоплювала за місяць багато-багато, потім не захоплювала, потім знов захоплювала. Ну, а якщо це поділити так красиво, то вийде 184 чи 185 чи 183, не пам'ятаю, напевно, але ви розумієте порядок цифр який. Значить, і це була така тенденція впродовж дійсно 300 років, коли Росія розширювалась, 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 розширювалась і розширилась аж за Сталіна, і за Брежнєва, і за всіх комуністичних лідерів. А якщо взяти ще домініон, ну, тобто ті, які залежні від не колонії, а не колоніальні країни, а залежні від Москви, то це було фактично аж до Берліна включно.
Тому що була ГДР, була Польща, обмежений суверенітет був у Фінляндії, ну, якби внутрішня політика, окей, робіть, що хочете, а зовнішня спочатку подзвоніть в Москву. От, ну, Болгарія і так далі, і навіть Югославія колишня, тепер це Сербія, там Хорватія і інші країни. І от це був, так би мовити, пік. А тепер тенденція пішла якось не дуже, не дуже в той бік, який подобається росіянам. І що ми бачимо після Горбачова? Горбачов вийшов зі Східної Європи і звільнив і Польщу, і ГДР. ГДР перетворилася в частину Німеччини, да, і там Болгарія, і так далі, і Румунія. Ну, не буду всіх перераховувати. Також Горбачов вийшов з Афганістану. От, і якби тоді імперія почала трошечки, як би сказати, скукожуватися, якщо російське слово, хоча хто знає, чиє це слово. От. Ну і тепер ми бачимо переговори щодо кому належить Крим і так далі. І я розумію, що багато людей будуть, ні, треба Крим забирати, ну але як забрати військовим шляхом поки не виходить, значить там дипломатичним кацапи проти, ну і коротше є багато різних думок. Але є також тенденція. Якщо раніше вони загарбували дуже великі цілі країни, то тепер ми бачимо, що Росія має Придністров'я, тобто Східну Молдову. Росія загарбала Абхазію, Осетію, але це не вся Грузія, а частинки, навіть не частина, а частинки Грузії. Бажання захопити Україну наразилося на спротив і неможливість захопити Україну. Вони навіть не захопили всю Луганську і Донецьку області. Тому таке враження, що імперія гальмує, отак би я назвав. Гальмує і інколи навіть починає якби трошки йти назад. І мені здається, що це тенденція однаково, тобто, що це вже пік розширення, пік імперськості вже в минулому. А тепер піде зворотній відлік до того, як щось почне відбуватися, може і навіть в самій Росії. Ну, ніхто не знає, що там може відбуватися, але я би сказав, ну, я поставив би так питання, наприклад, скільки людей в Україні готові віддати Крим тимчасово, от дуже уважно, тимчасово віддати Крим, щоб припинилася війна. Тому що якщо я правий з цією тенденцією, то я абсолютно переконаний, що Крим повернеться в Україну, і все повернеться в Україну, і Росія почне страждати сильно, і я думаю, це почнеться на нашому віці, ми це будемо свідками. Я не знаю, чи будуть вона розкладатися на окремі держави, але те, що страждання будуть величезні, це очевидно, тому що Росії запропонувати... Леся, відкрий Кісіді двері.
Будь ласка. Це моя кішка. Ну, я не можу. Ну, кішки ж, вони ж головні, не я ж головний в своїй квартирі. От. Коротше кажучи, оця тенденція і той пік, якби, сили імперії російської, вже він позаду, мені здається. І я думаю, що тепер вже почнеться то, те, що я казав, зворотній відлік, моя кішка мене перебила, до того, що почнеться втрати. Почнуться втрати, не загарбування, а втрата території під контролем Москви. І це приємно. А от питання, яке б я поставив, да, ми готові тимчасово віддати Крим за мир. Можна сказати, що не треба довіряти Росії. Не треба. І так да, можна багато чого сказати, але просто подумайте, ми готові чи ми не готові? Кожен з українців, якби можна було зробити соціологічне опитування, але мені здається, такого соціологічного опитування нема. Тобто, чи готові ми поступатися території. Це дуже схоже на арабо-ізраїльські стосунки. Як це вони, яка формула? Мир замість території. Тобто ми вам віддаємо територію, ви нам забезпечуєте мир. Як правило, це ні до чого не призводить, принаймні в Ізраїлі, і в палестинських територіях ні до чого не призвело, мир не настав. Ну, правда, і території не віддали. От. І я коли там мандрував в Ізраїлем, я не знаю, чи віддав би я ці території, там Голанські висоти, це, ну, просто дуже зручне місце для того, щоб стріляти по Ізраїлю, а Ізраїль по тебе дуже складно стріляти по Голанських висотах, а й дуже легко з Голанських висот по Ізраїлю. Ну, от така от там географія. І отже, оце питання. Але з іншого боку, я абсолютно переконаний, що і все повернеться в Україну, все стане українським, і може і Росія почне якось сильно хворіти, і може у неї щось там повідбирають. Ну, я думаю, що настане час, що і Японія відбере, і Фінляндія відбере, і все по колу того, те, що загарбала Росія, буде повернуте тим країнам, яким ці землі реально належать. Але на сьогоднішній день ми знаємо, що ми нічого не знаємо, ми не знаємо, коли буде розмова, про що буде розмова Путіна і Трампа, чи погодиться Трамп на те, що запропонує Путін, чи погодиться Путін на те, що запропонує Трамп. Ми цього всього не знаємо, але наполегливі чутки плітки ходять, що все ж таки сьогодні до вечора ми за київським часом будемо щось знати, про що вони там домовилися. І відповідно, ну, я не чекаю на справедливе завершення цих перемовин. Я думаю, що доведеться щось віддавати, принаймні, я можу ще раз повторити, тимчасово.
Але зміниться американський президент, зміниться російський президент і зміниться все, тому що Європа, як дійсно така мама багатьох процесів в світі, да, бо Європа є мама і Сполучених Штатів, і Канади, і так далі, да, то вона не забуде те, що вкоїв Путін, і буде постійно ініціювати якісь більш справедливі вирішення питань, а справедливі — це означає на користь України. От, власне кажучи, але запам'ятайте це. Запам'ятайте, 184 квадратні милі в день протягом 300 років. Оце те, що Росія загарбала. Скільки було знищено, і як вони хизуються тим, що, ну, наприклад, в Хабаровській є пам'ятник Хабарову. От, один з покорителей, саме слово покоритель, да, Сибіру. Тобто він знищував просто навколо Хабаровська сучасного племена різні, вбивав, нищив, спалював і так далі, і так далі. І це нормально, а що? Ми забрали, де і все. Це ж ми ж сильніше за тих, хто ті племена, які там жили. Ну і оце, значить, залишається, але щось мені здається, що добігає кінця ця епоха загарбань Російської Федерації, Російською імперією. Ми з вами вже говорили, що яка б влада не була в Росії, вона експансіоністська. Що Московське царство, що Російська імперія, що просто Росія, що комуністична Росія. Не забудемо, я коли називав і Придністров'я, і Абхазію, і Осетію, то це всі загарбання відбувалися за Єльцина. Єльцин 100% краще, ніж Путін. Але теж він, ну, мав такий інтерес щось там собі доєднати до себе. От, так що така от історія, яку я вам сьогодні розповів, і прощаюся, і чекаю сам на результати цих переговорів по телефону Трампа і Путіна. Bye-bye, bye-bye. Сподіваюся, у вас все гаразд, і нам всім я зичу великих, маленьких і різноманітних, і всеосяжних перемог. Пока.